Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо деякі правила наголошування слів. Нагадаю, що наголос в українській мові є вільним, тобто він не закріплений за якимось певним складом. У межах слова наголос може бути рухомим та постійним. Система наголосів в українській мові доволі складна, тому якщо виникають сумніви щодо наголосу в слові, на допомогу прийдуть орфоепічний або орфографічний словники. Проте можна виділити деякі закономірності в наголошуванні слів української мови. Почнім з іменників. Іменники з префіксами «ви» та «по» здебільшого мають наголошений перший склад, як от випадок, вимір, позика, показ. Але, наприклад, у словах вимова, вимога, порада, повага наголос падає на інші склади. У складних іменниках, у яких поєднані з допомогою сполучного голосного дві основи, здебільшого наголошується саме сполучний голосний. Наприклад, рукопис, чорнозем, чорнослив, літопис. Але, наприклад, у словах листопад, лісостеп, землемір, снігопад наголос припадає на інші склади. Запозичені слова зберігають наголос мови, з якої походять. Жалюзі, лате, піцерія, псевдонім. Перейдім до прикметників. У двоскладових прикметниках здебільшого наголошений останній склад. Вузький, легкий, гіркий, цупкий. Але, наприклад, у словах добрий, зручний, босий, косий наголос падає на перший склад. Завжди наголошеним є зменшувально-пестливий суфікс «еньк», як от у словах маленький, рябенький, сумненький, товстенький.
Звернім увагу на дієслова. У дієсловах наголошують переважно закінчення. Люблю, скажу, пишу, несу. У дієсловах, що позначають завершену дію і мають префікс «ви», наголос припадає саме на префікс, як от випити, викласти, винести, визнати. У дієсловах на позначення незавершеної дії, які мають префікс «ви», наголос падає переважно на основу, як от випивати, викладати, виносити, визнавати. У двоскладових дієсловах у неозначеній формі та похідних від них дієсловах наголос здебільшого припадає на останній склад. Наприклад, нести, вести, понести, відвести. Крім того, значна кількість слів в українській мові має подвійний наголос. Це означає, що наголос у них варіативний. Він не змінює значення слова, й кожний із варіантів наголосу є правильним. Наприклад, алфавіт – алфавіт, бажаний – бажаний, жалібний – жалібний, мабуть – мабуть тощо. Принципи наголошування в українській мові доволі складні, тож я іще раз наполегливо нагадую, що користуватися словником для визначення наголосу – це дуже корисна справа. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!